Так, доброго дня всім, друзі. Е, Сьогодні у нас десяте серпня. Е, Знаходимось ми е, на нашому соняшничку Піонер Л П сто тридцять, е, посіяний за мінімальною технологією. Е, Тобто, що тут робилося в нас по полю? По полю в нас, виходить, убрали попередник е, кукуруза. Е, Не стали ми е, палити е, бадилку. Е, Ну, люди помогли, то есть, е, собирали качани, ходили і, соответственно, підпалили його благополучно, воно згоріло, ну, тем не менее. Е, Перед посівом е, був застосований е, гліфосат в нормі два з половиною літра. Е, Обичний е, укравітовський е, гліфосат е, із прилипачом дода- додавали двісті грам прилипача. Таким чином ми обрали першу хвилю бур'яну. Е, Далі провели посів. Е, Сіяли ми тут, е, якщо я не помиляюся, десь в районі п'ятдесят вісім тисяч на гектар. Е, Така розстановка. Ну, я так зрозумів, що ви- висіяла вона, ну, нормально. Тобто десь на момент збирання я міряв, е, то десь в районі п'ятдесят сім п'ятдесят вісім тисяч так у нас і вийшло. Е, Далі що ми робили? По сходах е, працювали ми зразу е, від злаків грамініцидом, е, дефендовським, е, Харума називається. Дуже мені сподобався препарат. Нормальний. Це вже в нас дощів було в цьому году багато, вже повилазив койде опять злак. Е, Потім працювали ми е, десь е, через дві неділі після внесення харуми працювали ми е, геліантексом. Не стали ми робити євролайтінгом плюсом, то що в останні роки така тенденція, не знаю, може, в когось. В мене він, ну, практично не працює. Так що купили, так він е, остався і лежить. Оригінальний Євролайтінг Плюс, не стали ним робити. Е, Далі, е, фунгіцид тут не застосовувався, як ми бачимо, вже листя більша половина, ну не більша половина, ну половинка е, вже відмерла в нас. Е, Фунгіцид ми теж закупили, Танос, але теж ним працювати не, не стали. Е, По листу ми працювали мікродобривами, доб- додавали в бакову суміш бор, е, комплекс е, фосфор, калій, магній і, виходить, карбамід е, по п'ять кілограмів. Е, Ну і отакі зараз у нас результати ми маємо по даному соняшничку. Е, Шляпки отакі, десь около двадцяти п'яти сантиметрів. Середня шляпка двадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять три, грубо говоря. Е, По запиленню ідеально, то есть е, серединка, все запилилося, все чітко, красиво. Отак, така картинка. Ось.
Ну, десь в районі двадцяти п'яти сантиметрів він. Такі, такі у нас вийшли кружочки. Не прям супер великі, але ми тут, ну, якби ніякого космоса не ожидали. Ну, то есть, м, на даний час времени мені все нравится. Нормальний він. Ось така ситуація. Головне, що він запилений. І самі шляпки такі самі по собі, вони, е, ну, довольно такі важкі. Чувствується рукою, що, що важкі. Так, ось у нас працює гусінь. Е, доїдає ті листочки, які в нас залишилися е, живими, то вона їх благополучно добиває. Ну, нічого страшного, е, робити ми вже тут е, нічого не будемо, тобто там ніякі дрони, ніяка, е, не, немає розмов ні, ні про яку інсектицидний обробіток. Тобто вже що маємо, те маємо. Я думаю, йому вже цього листового апарата буде достатньо, щоб е, налитися е, і закріпити, так сказати, той потенціал, який він заложив. Така ситуація. Не знаю. На вид, я думаю, що двадцять п'ять должно бути. Чомусь мені так здається, що двадцять п'ять должно бути. А там, як звичайно, бункер і склад покажуть. Ну, є більші шляпки, є менші. Ну, то есть середня шляпа двадцять п'ять сантиметрів, це до ворожка не ходи. Так, по вовчку. Е, напомню, євролайтінгом ми не працювали. Е, ну, я вам скажу, нормальна ситуація по вовчку. Да, це гібрид е, семирасовий. Тобто довольно адекватно він держить вовчок. Е, в позаминулому році тут був посіяний гібрид е, від Маїсадура е, МАС вісімдесят сім А, він класичний. Е, Ну, на ньому, звісно, був тихий ужас. Вовчка було просто немерено. Соответственно, ну, значить, на полі його <laughs> теж немерено. Ну, отакі шляпки, по крайней мере, вона сформувала ця семечка. По висоті, височенький він вимахав, е, десь в районі двох метрів. Я, якщо чесно, не дуже люблю такі високі соняшники. Ну, нічого вже не зробиш. Отак. Нерівномірні тут сходи теж були. Тобто той вищий, той нижчий. Ну, щас я ж кажу. Він вже вирівнявся більш-менш. Отака картина у нас. Кой ще де він там є, що доцвітає. Ось, бачите, я ж кажу, шляпка сама по собі важка. Ну, і стебло не товсте, ну і шляпка важкенька. Тим більше запилення, я ж кажу, ідеальне. Що мені дуже сподобалося.
Так що така, друзі, ситуація. Отаке у нас міжряддя. Проскакує злак. Е, Амброзії практично немає, де-не-де теж буває проскакує. Ну, мабуть, будемо ми відмовлятися від, від євролайтінга, будемо сіяти, старатися семирасові гібриди і працювати по класичній технології. Так що такі, друзі, справи. Е, уборочку обов'язково зніму цього соняшника, покажу, що в нас вийшло тут по ньому. Так що кому е, буде цікаво, е, підписуйтесь на канал і обов'язково покажемо уборку. Всім дякую за увагу. До побачення.